А ми наразі монтуємо своє е, друге відео на наш канал Kotucha Lagertucha, <laughs> тобто Lagertucha T V. Е, я е, зараз розмовляю трохи польською мовою, тому що ми вирішили робити канал двомовний. Ну, може, більше українською буде, але все-таки, щоб і польськомовні глядачі, наші знайомі, <laughs> як, як мінімум, могли побачити. Е, Wszystkim znajomym witanie, <laughs> pozdrowienie od nas. <laughs> Dzisiaj nasz czternasty dzień przebywania tutaj w Alpach.
Dotąd? Dotąd chyba, bo tu już później.
No do końca. Może tam, gdzie góry, to coś, albo może być to gdzie góry też. E, no, montaż to lepiej udaje się Piotr, <laughs> Piotrkowi.
Komu?
Piotrkowi.
No właśnie.
<laughs> Мій польський не є такий добрий, але я стараюсь. Ну, монтуємо і е, будемо старатися.
Tu, tu już jest coś innego. To tu, gdzie, gdzie kończymy? Tu?
Можна тут, так. А там, де góry, albo coś innego, no, albo, a może ten.
O, tu jest coś innego. To tu.
No, a, a okej. Можна без музички, можна музички. А до речі, вам як? Подобається музика в відео чи ні? <laughs> Цікаво буде дізнатися а, вашу думку. Е, ось. Ну, будемо старатися робити наші відео цікавими, веселими і надихаючими.
No, może coś z tego będzie.
Може.
No, może się uda.
Przynajmniej dla nas to będzie ciekawe.
Doświadczenie.
No i będziemy mieć jakieś pamięć, tak? Jakoś, jakieś swoje wrażenie.
Taka w miarę zabawa, no.
No, <laughs> no i taka wspólna. Możemy.
Coś, coś robimy wspólnie właśnie.
No i to jest pozytywnie dla naszych relacji też, nie?
No. No możliwe, no.
<laughs> Dla, dla klimatu.
No dobra, to patrzymy, coś tam na to, coś naprodukowała.
No, sprawdzimy. Okej.
Co tam robisz?
<laughs> А поки ми е, робили, робили, а, <laughs> е, jak to powiedzieć po polsku?
Mów po polsku.
W ten czas, kiedy my robiliśmy montaż filmika naszego, nasza kotucha Lagertucha schowała się tam.
No, kiedy my...
<laughs> Widać oczy.
Wyłaź.
Lagertucha, <laughs> cześć!
А Lagertucha żyje teraz w szafie.
Mieszka w szafie.
Mieszka w szafie. Lagertucha, kotucha. No, my jeszcze pokażemy, że szafa jest zniszczona przez Lagertuchę.
Już wyskoczyła, wredny kot.
Lagertucha trochę zniszczyła naszą nową szafę. Коротше кажучи, Lagertucha понищила шафу. І отак от вона в нас тусується, поки ми монтуємо свої відео.
Co pani tam robi?
Nagrywam pana Piotr.
Nie wolno. Jest zakaz.
От, а в нас темно, в нас же вечір і темно. Не видно нічого. Але ми так бачимо обриси гір.
<coughs> Jak nie? Zobacz, śnieg.
Ну, не widać w kamerze. Обриси гір ми бачимо, сніг такий виділяється трошки, і зірочка блимає ось там. І красиво. Усім доброго ранку. Сьогодні вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Йде наш другий місяць в Альпах. Погода сьогодні нельотна взагалі. Вчора був майже літній день. вісімнадцять-дев'ятнадцять градусів було в Греноблі е, в день. А сьогодні, ну, не, не скажу, що дуже холодно. Звичайно, градусів так на шість-сім менше. Градусів зараз десь десять, може тринадцять. Я, в принципі, не дуже відчуваю холод в такій блузі, але подивіться, що робиться в горах. Так, в горах туман. Вже, здається, дощ не падає, але падав дощ. Всю ніч і весь ранок падав дощ. До речі, хочу показати, у нас ось там гніздечко, принаймні було. Було гніздечко, а ось тут те, що залишилось з того гніздечка, я не знаю. І в нас весь час ось так на балконі птахи е- гадять, смітять. Ось. Ось таке, таке гір не видно взагалі, хмаронька, ось тут руку простягни, е- і там також. Ну, тобто, дощовий такий весняний ранок. У цьому дощовому весняному, весняному ранку, і взагалі у ранках тут, і у днях тут, і у всьому, що тут є, дуже великим плюсом є повітря. Повітря надзвичайно чисте і дуже зараз багато таких гарних запахів. Пахне весною, ще там листя немає, але вже є трава, квіти квітнуть, дерева деякі квітнуть. І такий гарний запах, просто хочеться вдихати на повні груди і жити.
А що я ще хочу показати? Я зараз, в мене не дуже прибрано. Зараз ставлю прання. Так, і хочу показати, що я ось користуюся для прання такими капсулками. Не знаю, де ще такими капсулками користуються. Такі капсулки дуже розповсюджені в Польщі. Так, в Польщі я навчилася з цим капсулок користуватися. Зараз ми ставимо це прання. Не знаю, <clears throat> є такий режим джинси. Напевно, я поставлю на цей режим. Нехай собі наша, наш одяг переться. А, так, ну і ще, що я хотіла показати. Я ще хотіла показати, а, який ми купили туалет коту, наповнювач. Такий силіконовий наповнювач купили коту, і кіт бідний е, боїться туди м, ходити. Але от, перепрошую за подробиці, нібито це свідчить про те, що киця все-таки туди сходила помаленькому. Ось вона прийшла обнюхувати свій лоточок. Що, Лагертуха, боїшся ходити в туалет? Да, да, туалет поміняли, і вона тепер боїться туди ходити. Моя котушка, моя котушка, дівчинка моя укохана. Ось такий ранок у мене сьогодні. Ще помию посуд, бо багато з вчорашнього дня не помито посуду. Ми приїхали, втомилися, монтували відео, вирішили, що посуд сьогодні залишиться <laughs> на сьогодні. Мию посуд, сідаю е, за роботу. Ось так. Ще трішки відео хочу показати контраст. Хмари і трава. Не знаю, чи видно добре. Такий контраст. Хмари, трава, дерева. Дуже хмарно сьогодні, гір взагалі не видно. Але такі от цікаві якісь <laughs> контрасти зеленого з сіро-білим. Дощ перестав падати, так якось тут так чітко, ніби повітря очистилося, красиво так виглядає, але, на жаль, гір не видно. І от літає якийсь птах, мені він ніби як з орлиних, соколиних, чи це так вже ось так парить. А може і ні. А може і ні, не знаю. Я не орнітолог, на жаль. А, так, але ось, ось такий контраст. Просто хотіла це показати, наблизити. Як гарно виглядає контраст. Ну, а ось там вже гора <laughs> просвітлюється. І повітря просто казкове, неймовірне. А ось там, ось там пасуться овечки. Теж цікаво, їх не дуже видно, але вони собі щипають травку. Гарний, гарний гірський березень.
Pyszne jabłko.
Ми прийшли, щоб коня побачити.
Dawaj drugie.
І він спочатку не було видно, він між коровами там пасся.
Chodź tu.
Між коровами пасся. А зараз він до нас прибіг, і Петро його годує яблуком. Ну, кінь їсть за милу душу те яблуко. О, який коник.
No co robisz?
Ой-ой-ой. Впало яблуко. Ой, смачnego, смачnego коніку. Ой, такий файний. <laughs> Ну, прибіг до нас одразу, так, так.
Pyszne jabłko.
Файний конік.
<laughs>
Файний конік. Ну, dostał jabłko.
Cześć.
Jesteś zadowolony? Чи zadowolona, може, то кобила?
Kobyła, klacz.
То дівчинка.
Co, no pogłaskaj, co się boisz?
О, ти моя дівчинка, моя дівчинка.
Mhm.
<laughs> Ну, файні.
Dobre było? Trzeba marchewkę przynieść, co?
Coś chce, trochę smacznego.
Nie mam już.
Так, ти такий файний конік. <laughs> No.
No nie mam, jedno wziąłem.
Fajna.
Jedno tylko wziąłem.
No.
Ale kurz.
Kurz tak z konia. Brudny koń.
No brudny, nieczes, nieczesany.
Nie myją konia. Nieczesany, niemyty.
Ojej, ojej.
A, lubię ludzi. Komunika- komunikuje z ludźmi kobyłka fajnie.
<laughs> Zobaczył nas to bieg od razu.
<laughs> Aż bieg, aż bieg.
Ojej, ojej.
Aż biegła, żeby do nas przyjść, tak? Fajna, fajna.
Patrz, jaki kurz. <laughs>
<laughs> Nieczesana, nie umyta, ale szczęśliwa, tak? Oj, fajna kobyłka, fajna. <laughs> Super.
No. Się dałobyś dosiąść nawet, nie?
No, no, dobrze.
I na oklep by pojechał. Wracamy chyba tędy, bo tu paruwa, to lepiej idziemy tam.
No, dobrze, wracamy tędy. Okej, przez las. Wracamy. No. <laughs> Piękna, taka piękna.
Mm.
Piękna dziewczynka, tak?
Mm.
Piękna.
Mm.
Лагертушка. Не? Отак лагертушка собі відпочиває. Лагерта, котушками. Кс-кс. Не? Ой, така дівчинка.
Лагерта. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Лагерта. Кс-кс-кс-кс-кс. Лагертушка. Ми вийшли на вулицю трошки погуляти з лагертушкою і самі. Сьогодні двадцять, боже, друге чи третє <laughs> березня. Я вже запуталась в днях. Сьогодні двадцять друге березня і,
Martyna mówi, że leje i zimno.
і сьогодні двадцять один градус тепла, може навіть більше тут, в Сант-Елен-сюр-Ісер, де ми живемо. І ми вже в літній сезон розпочинаємо. Так, ми вже на короткий рукавчик і досить, досить гаряче. Так, я зараз покажу Петра. Петро вже
Tak. Nagrywam, Martynie wysyłam.
Mówi, że teraz lato.
No lato. No to lato.
Już lato. Już lato się zaczyna dla nas. Tutaj. Tak?
No lato, lato.
Lagertucha łazi.
Chodź tu.
<laughs>
Nie. Tak, już nie cykasz dupy? No, gleba.
Лагертуха істерику закотила, як ми її виносили, і поцарапала мені обличчя. Я спробую показати. Ось тут, ось тут лагертуха мене поцарапала, в мене йшла кров.
Oblewała.
Ось така історія. Ну, зараз вона осміліла і розслабилася, і вже собі нормально, спокійно гуляє.
A Martyna mówi, że tam leje i zimno.
О, Боже.
<laughs>
А в Польщі зимно і леє, в Україні, напевно, також.
Łe, łe.
У нас лагертуха вирвалася з поводка і тепер не втікає, загорає.
Ale nie ucieka. Przychodzi do nogi. Ja cię zastrzelę zaraz.
Але вона все рівно така застреsowana jest. Tak? Lagertuszka, jest też zestresowana kotuszka? Biedna kotuszka. Kotuszka lagertuszka.
No już chyba nie, jak ogonem tutaj mierdoli.
Ks, ks. No trochę, ona boi się tych ludzi.
O, patrz, jak się boi.
No poszła już, poszła. Teraz trzeba pilnować kota, żeby nie uciekł. Tak, kotka? Lagertuszka.
I a gdzie ona pójdzie?
Tutaj. Nie wiem.
Gdzie ona uciekła? To jest ta środek.
No.
No.
No zobaczymy.
No zobaczymy, najwyżej będziemy łapać.
Na razie spokojna jest.
No trzeba brodę obciąć, bo już i włosy, bo normalnie zarosłem jak dzika świnia. <laughs>